Чергову спробу зробити Гнилоп'ять улюбленим місцем відпочинку для місцевих рибалок здійснили днями члени Бердичівського клубу любителів спортивної риболовлі «Золотий короп». У річку вони запустили півтонни риби. Розрахували так, аби зацікавити майстрів вудки та гачка і принести користь самій водоймі. Понад 90% випущеної риби, розповідають, склав короп – дзеркальний, королівський і звичайний. Короп – риба спортивна, котра має приманити любителів посидіти з вудкою та спінінгом. А разом із коропами Гнилоп'ять поповнилася амурами і товстолобами, санітарами і фільтром водоймищ.
Наша річка дуже славна, красива, і хочемо, щоб вона збереглася. Щоб була якась пам'ять о нас, і була якась риба жива, щоб люди, вся громада міста могла з удочкою, спінінгом зловити цю рибку якусь. Це перша мета основна. Друге питання, ми всі п'ємо воду з цієї річки, місто п'є воду. І хочеться, щоб вона була чиста, красива вода. Для цього запускаються такі породи, які сьогодні будуть запущені, амур і толстолоб, які очищають річку від цієї зелені, від цієї всякої от, ну, нечистот, яка є в річці.
Швидше за інших реагують на їхні починання браконьєри, нарікає Валентин Демченко, котрі діють зухвало і цинічно. Керівництво клубу вирішило вдарити по браконьєрству рейдами. Вже перший такий контрольний заплив мав дуже невеселий улов.
Вилучили сітку, яка була безхозна. Вона вже й не браконьєрам не потрібна нікому. Її плавун просто загорнув. В ітогі там сітки було ну, метрів 20, але стільки було риби, повірте мені. Ну, серце крові обливається. Ці карасі вже вони спухли, сморід іде по всій річці, екологія портиться. І нова риба все одно попадає в цю сітку, тому що йде терло нерест, естественно. Яку там жива була, ми випустили, був подлящ один красивий, значить, окуні були живі, пару карасів ми випустили, а остальну рибу ми мусили просто викинути на берег, щоб вона не травила воду, ви розумієте? І це не перший случай. І це були, ми знімали стільки багато таких варіантів. Я просто звертаюся до громадян нашого міста, громадян в кавичках, будемо так казати, браконьєрів, пожалуйста, не робіть зло. Воно завжди вернеться до вас більшому. Ми робимо добре діло. Пожалуйста, йдіть з вудочкою, ловіть її.
Незабаром місцеві ЗМІ мають оприлюднити нові штрафи для річкових розбійників, інформують у «Золотому коропі». Так що до постійного контролю на воді додадуться доволі значні суми грошового покарання.
Карась 17 гривень, це за одну штучку. Плотва красноперка 67 гривень. І вся остальна риба, будемо так казати, судак 380 гривень, карп 350 гривень, судак 400 гривень. Це одна рибка. Я думаю, люба людина хорошо рахує.
Нащо йому це робити, це зло для всієї громади міста. Якщо ми його зловимо, і це йому рибінспекція і міліція порахує це все, через суд з нього вирахують, він буде мати неприємності, що вся громада на нього буде дивитися місто не так, як потрібно, і він заплатить дуже великі гроші. Чи варто це зробити? Хай він задумається.
Браконьєрів боятися – добре діло не робити. Так що боротьба з рибалками-зловмисниками у «Золотому коропі» триватиме паралельно із новими запусками риби. Зовсім скоро члени клубу збираються поповнити річкову фауну новою партією риби. Цього разу це буде 10 тисяч штук мальків щуки.
Щука – це санітар водойома, це хищник. Він потрібен. У нас водойом 200 гектарів. Це огромне водохранилище. Риби у нас багато запущено. Є багато сорної риби, яку должен виїдати хищник, яка мішає виросту нашої, будемо говорити, породистої риби, да, ценних пород риб. Для цього ми запустимо щуку. Щука – це спортивна рибалка, це спінінг. Спінінг – це вважається саме спортивна рибалка. Тому запустимо щуку, щоб люди могли осінню, зимою так само рибачити, щоб їм було цікаво на нашому водоймищі проводити свій досуг, будемо так казати.